Біда прийшла у родину Паламарчуків зі села Новичина. У цій багатодітній сім'ї завжди панує мир, злагода, любов. Сьогодні вони у відчаї. Їх син, брат, чоловік Василь Мирославович Паламарчук важко захворів. Онкохвороба четвертої стадії забирає останні сили цього чоловіка. Лікування у Львові не дало результатів. Василь Мирославович на даний час бореться з недугою у Києві. Кожен день перебування у столичному медичному закладі вимагає значних коштів, яких у родини просто не залишилось. Саме тому родина Паламарчуків звертається до кожного небайдужого серця: допоможіть врятувати дорогу людину. Кожна гривня, перерахована на картковий рахунок, може подарувати Василеві шанс на продовження життя. Номер карткового рахунку ви бачите на своїх екранах. Підтримайте родину у нелегкий час випробувань.